Доброго дня! Отримали нову партію чоловічих футболок дуже класної якості. Розміри з М по два ікс ель. Зараз я вам швиденько покажу кольори. Такий красивий колір, графітовий. В народі називають мокрий асфальт. І прекрасна футболка в червоному кольорі. Камера, на жаль, не передає, більш морквяне, а в реальності ця футболка яскраво червоного. Розмірний ряд з М по два ікс ель. На мені всі футболки я міряв два ікс ель. У мене зріст метр сімдесят один. Також хочу нагадати, що у нас є батальна серія з двох ікс ель до п'яти ікс ель, спортивні штани, шорти для дорослих чоловіків і взуття по сорок шість розміри.